Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у зимову країну ліплення. Настала зима. Випало багато білого пухнастого снігу. Малята вийшли на вулицю і зліпили сніговика. Подивіться, який гарний вийшов сніговик. Якого він кольору? Білого кольору. А давайте і ми зліпимо таких самих сніговиків із пластиліну. Підкотимо рукава і розімнемо пальчики. Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки. Ми білесенькі малі, летимо аж до землі. Нам сьогодні для ліплення потрібен пластилін, дошка для ліплення, стека – це ніж для пластиліну, намистинки для очей і кришки від пляшок. Беремо великий шматок пластиліну білого кольору. Ділимо його стекою на дві частини. Відщіпуємо. А цю частину ділимо ще на дві частини. Відщіпуємо. Від цієї частинки відщіпуємо два маленьких шматочки. Зі всіх цих частинок потрібно зробити кульки. Беремо перший шматочок, розминаємо його пальцями, кладемо на ліву долоньку, накриваємо правою і круговими рухами між долонями скочуємо до отримання кульки. Беремо наступний шматочок, розминаємо його пальцями, кладемо на ліву долоньку, накриваємо правою і круговими рухами скочуємо до отримання кульки. Беремо наступний шматочок, розминаємо, кладемо на ліву долоньку, накриваємо правою і продовжуємо круговими рухами скочувати до отримання кульки. Маленькі шматочки розминаємо і також скочуємо до отримання кульки.
Наступний розминаємо, скочуємо. Ми отримали багато кульок. Тіло сніговика складається з цих кульок різного розміру, які з'єднані між собою. Отже, починаємо з'єднувати. Перша кулька велика, наступна менша, третя ще менша. Беремо велику кульку і меншу. Прикладаємо, притискаємо, з'єднуємо. Беремо ще одну кульку, прикладаємо, притискаємо, з'єднуємо. Беремо маленькі, це будуть ручки. Прикладаємо, притискаємо. Візьмемо пластилін жовто-гарячого кольору, відщипнемо маленький шматочок. Розімнемо його пальцями, беремо в праву руку і між великим та вказівним пальцями розкочуємо прямими рухами вперед-назад. З одного боку загострюємо. Ми отримали ніс морквинку. Прикріпимо ніс морквинку та очі намистинки. Зверху надінемо кришечку. Це буде шапка. От і вийшов сніговик. Діти, зліпіть, будь ласка, сніговика з пластиліну. Коли зліпите, помийте, будь ласка, руки з милом. До зустрічі у країні ліплення!